Такс, такс. Маха проти нас. Шакіч, лісничок.
Тебе не сдержать меня, призыватель.
Многообещающее начало. Мальза против, против Велкоза.
Добро пожаловать в ущелье призывателей.
Бот, в принципі, достойний, що в них, що в нас.
тридцать секунд до призыва миньонов.
Ау.
Миньоны были призваны.
Ауч. Міньйони призвані, нічого. Мастер і тімастер.
Это тело лишь одно из многих. Я выжгу себе путь. Говорят, этот мир умрет в огне.
Зараз, зараз, крихітко. Опс.
Первая кровь.
Опа.
Пожар не остановишь.
Що таке? Що таке, сонечко?
Союзник убит.
Ой-ой-ой. Мальза, як це так?
Я огонь, что очистит мир.
Малом дістав, конечно. Але нічого, зато він лізти не буде. Блін, треба добивати. Бо це не діло.
Так закаляется сталь.
Давай хоча б пластиночку. Було б класно. Та вряд ли, конечно. Будемо все діло все палити. Коротше.
Пламя расплаты.
Ще щось?
У меня горячее
Повезло те, що третій їм на тя не кинув. Бо в откаті був.
Гори! Огонь очистит тебя.
Ну, флешнув їм зря, конечно. Якби в нього був Ignite, то вже би от, отлетів. А так, типу. Так лиш ППшку маю. А, не, коротше.
Да.
Це все, мастер, я не хотів.
Семерых одним махом.
<laughs> Сюда, малыш.
Вы убили врага.
Так, мені би первим ділом це. О, даже книжечка ся забрала. Це вообще чудесно, я рахую.
Противник убит.
Ой, зря ти стоїш, братик, зря.
Казнь. Вы убили врага.
Є, я думав, не доб'ю. <laughs>
Добро пожаловать в ад!
Добре, що мастер робив. Мастер думав, все, я такий, зараз я доб'ю бренда і втікну, ага. Щось пішло не так, як то кажуть.
Ожоги — это предупреждение.
Ожоги то ожоги.
Я свободен от тысячелетнего плена.
Мало на всякий случай собі.
Тебе не сдержать меня, призыватель.
Ставимо обзор, хоч ну вряд ли мені поможе. Ну, деколи буває, що допомагає, конечно.
Союзник убит. Конец серии убийств.
Говорят, этот мир умрет в огне.
Серия убийств.
Тімо не о чому таке. Типу.
Даже не інтересно. Не інтересно. Опа, мастер тут, коротше.
Это тело лишь одно из многих.
Треба трошки дивитись. О, іде вже. Ну, пой, пой.
Я выжгу себе путь.
Ти. Ніндзю недороблено. Це не лічинок бити. сімсот. Іко не маю, но нічого.
Пожар не остановишь.
Тут фармим ще. О, дракошик. Це полезно. Лічинки то ще такое. От дракоша, то всі в команді. Шакіч, Шакіч, поможи. А, Шакіч сам там на ладан дихать.
Союзник убит.
Капець, що серйозно?
Я огонь, что очистит мир.
Велкос контрить цього, Велкос контрить Мальзахара. Вообще щось, ну, странно максимально.
Да.
Ярость.
Та мені щось не страшно, братан.
Смотри и учись.
Закаляется сталь.
Серия убийств.
Це собі зараз візьмем, похаваємо.
Противник убит.
Кетрін, походу, да? Кетрін. Пише Кетрін.
У меня горячая голова.
А що він взагалі не кидає ці свої, як то кажуть, грибика? А ні, кидає. Ві. А що я його собою?
Иду.
В принципі. Повезло му. А ну, я той гриб. Нема. п'ятнадцять секунд. О, блін.
Я свободен от тысячелетнего плена.
Ой-ой-ой-ой-ой. Не-не-не-не-не-не-не. Братан, я все, я...
Союзник убит.
Мені ти нічим помогти.
Это тело лишь одно из многих.
Видиш сам ХП.
Башенные пластины скоро исчезнут.
Тебя не
Ой-ой-ой. Нічого собі, пантьоху я тут точно не чекав.
Твоя смерть определяет тебя.
Та мені все одно, що ти за Мальзахар, мені щось взагалі не цікаво, що ти за Мальзахар. Я просто вижу, що ти не граєш так, як би мав. Типу, странно, що він Велкоза не контрить.
Противник убит.
І то проблема, я тобі скажу, достаточно велика. Треба було собі просвет тут взяти. Бо теж там щось не особо.
Я огонь, что очистит мир.
Не особо ближче. Нам би що, нам би треба зламати топ. І було би бомба.
Я выжгу себе путь.
Було би просто чудесно.
Союзник убит. Союзник убит.
Ну, супер.
Гори! Пламя расплаты.
І не досягнуло, нічого собі.
Да.
Вы убили врага.
Є. Все-таки його доїло.
Ваша команда уничтожила башню. Ваша команда уничтожила башню.
Все, йдемо отсюда. Ні, може би, звісно, ще собі поставити тут вардик, щоб видіти, може, може сюди прийде мастерок.
У меня горячая голова.
О, але. А ко це у нас тут? Мастерочок. Нічого собі.
Конец серии убийств.
Ну вже гадобей.
Double kill.
Іде. Хоча би так. Хоча би так. чотириста. Давай сюди. На. Алло, гараж. Шакіч. Шакіч тоже не особо гангать, но такое.
Ваша команда уничтожила башню.
Главное, щоб три нуль іде. Ну, в принципі, нормально.
Конец серии убийств.
Тут я потрошечки його контролю,
Иду.
Ваша команда уничтожила башню.
щоб мастер тут собі не газдував прям так, як він собі хоче. Он пів цього вже був забрав, половину. Так, тут вроді чисто.
Тебе не сдержать меня, призыватель.
Що, Тімохович?
Это тело лишь одно из многих.
Вы убили врага.
Ай-яй-яй, не туди кину.
Серия убийств.
Бум.
Пожар не остановишь.
Противник убит. Конец серии убийств. Даблкил.
Є.
Конец серии убийств.
Чи ні? Хто вбив? Не розуміюся. А, ще не вбили. вісімсот.
Я огонь, что очистит мир.
Доб'єте двоє чи ні? Чи ти от вам не добили? Супер. Може він десь тут? Щас завержу опять. Кажу, не знати цього.
Да.
В принципі, хоча можеш чекати. Може десь собі тут. Але Захарчик бігать. Тут десь, а ну, і має.
Я выжгу себе путь.
Ярость. Противник убит.
У меня горячая голова. Я свободен от тысячелетнего плена.
Союзник убит.
Иду.
<laughs> Доколупалися ви до того жука тепер. Їх тут повно, ну просто без... Ну... Просто тупо немає ніякої логіки у типів. Туй маєш те. Зафармили їм вісімдесят процентів того. Зафармили їм тупо вісімдесят процентів.
Ваша команда уничтожила башню.
Що то було? Герольда того.
Это
Щас ця кріп уб'є.
Союзник убит.
Ой, боже, боже.
Слова
Неудержимость.
Та що толку з неудержимості твоєї?
Ваша башня уничтожена. Конец серии убийств.
Тебе не сдержать меня, призыватель. Гори!
Вы убили врага.
Да, убив їм врага.
Я огонь, что очистит мир.
Такий от я убійця.
Пожар не остановишь.
<clears throat> Дві сімсот.
У врага серия убийств.
Да.
Союзник убит. Ваша башня уничтожена. Противник убит.
І то на мені.
Враг в ярости.
Я выжгу себе путь.
Давай, скоренько, скоренько.
Меня горячая вода.
Вы убили врага. Конец серии убийств.
Ага, мене Патьоха запалив, да? О.
Сразись со мной снова!
Резина. Так, вісімсот п'ятдесят, я думаю, нашкрябаю. Пацани, поможіть. Та туй покладь ловушку ще туту. Ну, тепер я вам точно той нічим не поможу.
Противник убит.
Добре, хоч наш. Окей. Най би було. Ти ще цю башню не забрав, господи, з тобою.
Ваша команда уничтожила башню. Конец серии убийств.
Бух. Розбив все.
Огонь очистит тебя.
Конец серии убийств.
Добро пожаловать в ад!
Такс. Що в нас тут нового?
Тебе
Джин уже не виходящий.
Союзник убит.
призыватель.
Та, блін. Тут може мені би й не стояти.
Это тело лишь одно из многих.
Ух ти!
Я огонь, что
Противник убит.
Нічого собі. Це мені Кейтлін тільки навалила. Я в шоку.
У врага серия убийств.
Ваша башня уничтожена.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай, давай.
Это была ужасная.
Противник убит.
Хорош.
Ожоги — это предупреждение.
Міснув тим.
Враг неудержим.
Міснув, братишка, міснув.
Так закаляется сталь.
Ваша башня уничтожена. Противник убит.
Буває, нічого страшного.
Пламя расплаты.
Вы убили врага.
Нич собі. У них тут обзора. А, де не хочеш.
Пожар не остановишь.
Вы убили врага.
Добре я.
Я выжгу себе путь.
Що там, мастерок?
Я свободен от тысячелетнего плена.
Заберуть.
Иду.
Треба бафнути цих чумбиків.
Это тело лишь одно из многих.
Ваша башня уничтожена.
Гори!
Не споткнись!
Союзник убит. Ваша команда уничтожила башню. Противник убит.
Думаю, час матуватися.
Союзник убит.
Це не можеш пропускати. О, у мене нормально все назбирало цих. Ну Джин, опять ти заліз. Опять ти заліз. Капець йому.
Серия убийств.
Пожар не остановишь.
Шакіч, ти помер. Шакіч, Шакіч.
Конец серии убийств.
Да. Говорят, этот мир умрет в огне.
Що, побоявся? Да.
Противник убит.
Ай-яй-яй.
Противник убит.
Горячая голова.
Так, а Таханчик ще живий.
Ваша команда уничтожила башню.
Ха-ха-ха. Як я його добив, я не знаю.
Ваша команда уничтожила ингибитор.
Чесно кажучи.
Ваша команда уничтожила башню. Ваша команда уничтожила башню. Ваша команда уничтожила ингибитор. Ваша команда уничтожила ингибитор. Ваша команда уничтожила башню. Ваша команда уничтожила башню.
Капець, убив би мого на фонтані. Що там? тринадцять п'ять, а йшов він капець із якого відставання. А, Брендік, конечно, вещь. Шако, Шако. Та вроді молодець, вроді би і не дуже. Гангів. Кіт наплакав. Хоча що там того Тімо гангати? Бац-бац, все. тридцять чотири к урона. вісім тімер. Ну він такий, я, в принципі.